Українські воїни ліквідували 480 російських загарбників за добу, що минула. Також сили оборони знищили 40 артилерійських систем, 12 бойових броньованих машин, 4 танки та 10 одиниць автомобільної техніки. Збили російський ударний вертоліт Мі-24, 23 ударних дрони та 9 ворожих розвідувальних БПЛА. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 23 травня такі. Українські воїни ліквідували більше як 204 тисячі 360 окупантів. Російська армія втратила 3789 танків і 7419 бойових броньованих машин. Знищено 3318 артилерійських систем загарбників. На 565 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 327 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 309 літаків та 295 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6139 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2864 безпілотних літальних апарати ворога та збили 1015 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 433 одиниці. Дані уточнюються.